Шановні вболівальники, запрошуємо вас на завершальний поєдинок групового етапу Різдвяного кубка Street Football Challenge Kyiv. Квартет 7, MIAMI проти VIVAGRO. І рахунок у нашому матчі доволі швидко став відкритим. VIVAGRO вдалося відзначитися. На другій хвилині Євген Костенко з гострого кута зумів прошити Григорова. Григоров, до речі, повертається в рамку. У першому турі він захищав ворота MIAMI, в другому турі уже був Олег Ольховський стражем воріт.
Ольховський навіть не пропустив, але на третій вирішальний поєдинок знову з'являється Григоров, і вже на перших хвилинах йому довелося діставати м'яч із сітки власних володінь. Яка ситуація перед цим матчем у групі Сі? Зараз Терновий дуже швидко відновлює паритет. 1-1 у нашому матчі вже на третій хвилині Кирило Терновий відправляє м'яч у сітку, прошиває він Олексія Моргушка. 1-1. Дуже швидко команди обмінюються голами. І це на відповідний лад нас налаштовує у цьому матчі. Так, Земан переміг Авангард Київ з рахунком 3-1 у матчі третього туру, буквально кілька хвилин тому. Поки що Земан знаходиться на першій позиції, у команди 6 очок уже після всіх зіграних матчів на груповому етапі. MIAMI має 4 очки, VIVAGRO 3. І Авангард Київ посідає останню сходинку у цій групі із одним заліковим балом. Тобто MIAMI для того, щоб посісти першу сходинку, потрібно перемагати. Будь-який інший результат залишить Земан першим. Але, повторюся, з турнірної точки зору, чи перше, чи друге місце не грає ніякої ролі, оскільки і перші, і другі команди, і в контексті групи Сі третя команда також, усі ці колективи кваліфікуються до елітного кубка. Зараз Григоров. Григоров рятує після ще одного щільного удару у виконанні Євгена Костенка. Так, і MIAMI, і VIVAGRO, і Земан, тим паче, вже гарантували собі путівки до елітного кубка. Матчі плей-офф, нагадаю, відбудуться наступної неділі, рівно за тиждень. Усі ці команди боротимуться за головний трофей. Матчі на виліт, можливо, навіть серії пенальтів, все те, що ми любимо. Все це буде рівно за тиждень, тому, щоб не пропустити, обов'язково підписуйтеся на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv. Ну і, звісно ж, натискайте на дзвіночок. Ну і крім того, нам буквально кількох лайків не вистачає до красивої позначки у 40 вподобайок за день, тому давайте спробуємо піднатиснути, підтримати команди таким чином. Ну і крім того, ще під час попереднього матчу писали в коментарях, Роман Онищенко писав, що варто привітати із днем народження Павла Янка. Схоже, кілька днів тому у Павла Янка був день народження. Крім того, сьогодні він дебютував у складі MIAMI. Тому я особисто приєднуюся до привітань на адресу Павла Янка. Він ще поки сьогодні не забивав, але, можливо, в цьому матчі проти VIVAGRO йому вдасться відзначитися ще й дебютним голом за MIAMI. А MIAMI, нагадаю, це чинний чемпіон дивізіону бронз. Що ж, і давайте все-таки ще й склади пригадаємо. Вони залишаються незмінними протягом групового етапу, але не гріх буде і пригадати. Тож, MIAMI, номінальні господарі у рожево-чорних кольорах, в воротах номер 99 Владислав Григоров, Олег Ольховський, інший голкіпер, залишається у запасі. Польові гравці 11-й Денис Іродовський, Тим часом перший фол фіксується з боку MIAMI. 1-1 за фолами. Далі номер 33 Євгеній Грищенко, 10-й капітан команди Олег Коломієць, 13-й Владислав Слободенюк, 69-й Іван Столяров, номер 7 Кирило Терновий, він уже забив у цьому матчі, номер 6 Данило Ткаченко і 8-й номер Павло Янко. VIVAGRO у біло-чорних кольорах. Номінальні гості і склад наступним чином виглядає. В воротах перший номер Олексій Моргушко, польові гравці 4-й Ярослав Бондаренко, 10-й Олексій Буглак, 8-й Дмитро Бурда, номер 5-й Валерій Дацюк, 69-й Євген Костенко, він теж, як і Кирило Терновий, уже забив у цьому матчі. 11-й Олександр Сердюк, 9-й Максим Цінський і номер 2-й Ярослав Голубенко. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк і, зрештою, тепер маємо змогу зосередитися безпосередньо на грі. 6,5 хвилин команди зіграли. Слободенюк. Грищенко. MIAMI все ж таки в контролі м'яча переважає суперника. MIAMI все-таки за своїм статусом на нашому турнірі може розглядатися фаворитом даної пари, але гол, який забив Євген Костенко, і нічийний результат на табло залишає прекрасні перспективи і для VIVAGRO. VIVAGRO максимум може претендувати тільки на другу сходинку, але для цього потрібно неодмінно перемагати MIAMI. Так, на першу позицію VIVAGRO уже не претендує, оскільки в попередньому матчі, в другому турі, VIVAGRO програв Земану. І в випадку рівної кількості набраних очок саме результат особистого протистояння відіграватиме вирішальну роль. А от єдину свою перемогу в рамках Різдвяного кубка сьогодні ще в першому дебютному матчі вдалося здобути біло-чорним з мінімальним рахунком 1-0 завдяки голу Олександра Сердюка. Біло-чорні переграли Авангард Київ. MIAMI натомість здолав Земан у дебютному матчі з рахунком 2-1. Ну а потім розписав нульову нічию із Авангардом. Це, до речі, єдина нульовка, зафіксована сьогодні в рамках Різдвяного кубка. Дацюк.
Чергову позиційну атаку будують рожево-чорні. А зараз момент може бути, але Сердюк випереджає Янка. Янко намагався зіграти у м'яч, але все-таки влучив в ногу супернику. Чи буде зафіксовано фол у цій ситуації? Сердюку боляче. Так, все-таки фол було зафіксовано проти Сердюка, тож це друге порушення правил у пасиві MIAMI. Сердюк буде виконувати аут поблизу чужого штрафного. Уже майже половину матчу зіграно і забиває Дацюк. Хороший удар у ближній кут. Григоров, м'яко кажучи, не виручає. У цьому епізоді VIVAGRO знову попереду. 1-2 на користь VIVAGRO. Налаштовані все-таки на переможній ноті. А біло-чорні завершити груповий етап. Олександр Сердюк відзначається асистом у попередній ситуації. А забиває п'ятий номер Валерій Дацюк. Отже, 1-2 на користь VIVAGRO. Після першого пропущеного дуже швидко відігралися рожево-чорні. Як буде цього разу? З м'ячем Іродовський, Коломієць. І, до речі, після цього пропущеного м'яча відбулася заміна на останньому рубежі у MIAMI. А зараз апеляції щодо гри рукою. М'яч, можливо, навіть і влучив у руку, але арбітри відправляються в кімнату ВАР, аби пересвідчитися. Так. Це може бути шанс для MIAMI відновити паритет у цьому матчі, але чи буде призначено пенальті, ми дізнаємося буквально за кілька хвилин. Ну а стосовно заміни на останньому рубежі у MIAMI, Олег Ольховський змінив Григорова. Григоров, який пропустив двічі уже за стартові 10 хвилин. Причому в другому пропущеному можна навіть в дечому звинувачувати голкіпера MIAMI. Ну, але зараз найважливіше для рожево-чорних та й для біло-чорних теж, чи буде призначено пенальті.
Так, арбітри призначають шестиметровий. Олег Коломієць. Олег Коломієць, капітан MIAMI, підходить до м'яча, і це шанс відновити статус-кво. Отже, 11-та хвилина, не забиває Коломієць. Моргушко. Моргушко герой епізоду, 1-2, рахунок залишається. А зараз уже Ольховський підключається на чужу половину поля. 9 хвилин до завершення протистояння. MIAMI у випадку поразки опуститься на третю сходинку. Так, третя позиція дозволить також позмагатися за елітний кубок.
Останавливался, да, будет?
Але, тим не менш, третя сходинка для чинного чемпіона дивізіону бронзи, можливо, навіть для фавориту квартету Сі, це не надто успішний результат. Тому MIAMI з усіх сил все-таки намагається підключати і п'ятого, і, врешті-решт, намагається хоча б відігратися для початку. Часу ще вдосталь залишається. І Родовський віддає передачу на Коломійця. Так, ну і, власне, теж у коментарях пишуть, Анастасія Накоренок пише, що також хотіла би привітати із днем народження капітана MIAMI. Олег Коломієць міг і сам себе привітати, якби забив пенальті, але забиває з Грибін, і рахунок стає 2-2. Результативна передача на рахунку Павла Янка, на рахунку дебютанта у складі MIAMI. І тим часом тайм-аут бере колектив VIVAGRO. Отож, 2-2, рахунок знову рівний у нашому матчі. Вдруге відігрується колектив MIAMI. Павло Янко асистує дальню стійку. Замикає Олег Коломієць і заносить м'яч у ворота. Так, був нещодавно день народження в Олега Коломійця, тому я теж приєднуюся до усіх привітань. У нас сьогодні ось така рубрика «Вітання з днем народження». Чому би і ні? І давайте обов'язково підтримаємо Олега Коломійця своїми лайками під нашою онлайн-трансляцією. Рахунок 2-2. Залишається командам зіграти приблизно 7,5 хвилин.
За такого результату MIAMI залишиться на другій сходинці у групі, а VIVAGRO буде третім. Коломієць трішки реабілітовується за нереалізоване пенальті.
Вот, по регламенту три группы всего. Выходит
Отож, повертаємося до гри. Третій фол зафіксовано з боку MIAMI. Дацюк біля м'яча. Голубенко. Так, і, зокрема, також ще такий цікавий коментар. Коля Петрусь. Ну, Коля Петрусь, якщо це той Коля Петрусь, про якого я думаю, футболіст Святоша, який разом зі Святошем посів третю сходинку у групі, але цього достатньо виявилося для того, щоб кваліфікуватись до елітного кубка. Пише, що MIAMI котики. Ну, MIAMI котики, так? Ну і закликають уболівальники у нашому чаті до онлайн-трансляції футболістів MIAMI виривати перемогу. Але поки що у нас нічия 2-2. Нам буквально трьох вподобайок бракує до позначки у 40 лайків. А зараз подивіться, який гол забиває VIVAGRO. Голубенко. Потужний вистріл. І знову втретє у цьому матчі VIVAGRO виривається уперед. На 14-й хвилині рахунок стає 2-3. І продовжують атакувати в 5 польових футболісти MIAMI. Ось такий цікавий поворот сюжету, навіть попри те, що обидві команди вже гарантували собі вихід до елітного кубка, але все одно змагаються за перемогу і ті, і інші. Ось такі максималісти зібрані у складі MIAMI та VIVAGRO. І дуже приємно стежити за таким матчем. Зараз пробиває Костенко, можливо, навіть прострілював на дальню, куди вривався Буглак, але до адресата м'яч не дійшов. До речі, MIAMI за увесь сезон регулярного чемпіонату у дивізіоні «Бронз», ми згадували про це, окрім чемпіонського титулу, також іще зберіг ореол непереможності. Команда жодної поразки не зазнала за усю турнірну дистанцію. Зараз удар який! Ольховський з воріт вийшов, але не поцілив Костенко у практично незахищену рамку суперників.
Сьогодні в рамках Різдвяного кубка у перших двох матчах MIAMI теж не поступався. І ось, зокрема, зараз у цьому протистоянні, якщо не вдасться відігратися, зараз Буглак пробиває, Терновий на місці. Терновий страхує Ольховського. Це може бути перша поразка взагалі за всю історію виступів MIAMI на Street Football Challenge Kyiv. Тому MIAMI, напевно, настільки багато сили, емоцій віддає заради камбеку. Хоча, повторюся, своє завдання на груповий етап команда вирішила. Але поступатися ніхто не любить, тому рожево-чорні не бажають сьогодні переривати свою безпрограшну серію за всю історію своїх виступів на нашому турнірі. З м'ячем Іродовський. Іродовський на Тернового. Продовжують в 5 польових атакувати рожево-чорні. Терновий. Ольховський. Терновий проходить пас на Коломійця. Коломієць заробляє кутовий. Приблизно 4 хвилини ще грати командам. Ольховський, Терновий, Іродовський. Повертає на Тернового. Іродовський проходить пас на дальню. Коломієць, можливо, першим дотиком варто було пробивати. А зараз Ольховський. Ольховський все-таки встигає повернутися в рамку. М'яч саме в площину летів. А зараз Костенко. Костенко має можливість. Ольховський! Ольховський головою зіграв. Він був за межами штрафного майданчика і рятує він свою команду. Зберігає хоча б якісь шанси на камбек. Якби рахунок став 2-4, напевно, Вівагро вже можна було би привітати із перемогою у цьому матчі. Терновий. Терновий втікає від Буглака. Терновий підключає партнера, але засильна передача для Данила Ткаченка. М'яч в руках Ольховського. Ні, Ольховський не фіксує. Ольховський випустив м'яч з рук. Буде кутовий, так. Арбітр підказує, що, можливо, м'яч гарячий. Можливо. Удар Голубенка. Ольховський парирує цей постріл.
MIAMI. Сюда ставим.
І залишається ще 2,5 хвилини до завершення нашого матчу, до завершення групового етапу. Справді яскравого групового етапу Різдвяного кубка. І нам буквально однієї вподобайки не вистачає до позначки у 40. Тож давайте все ж таки до завершення цього матчу перетнемо цю позначку і завершимо ігровий день на такій красивій мажорній ноті. Як, власне, намагаються це зробити і футболісти MIAMI. MIAMI з усіх сил тисне, VIVAGRO обороняється, VIVAGRO тримається, зберігає переможний рахунок, а Данило Ткаченко пробиває. Не влучає він у ближню дев'ятку, але зовсім поруч пролетів м'яч. І, зрештою, приблизно 1,5 хвилини ще залишається. Ольховський. І Родовський на Ткаченка. Ткаченко на дальню. М'яч відскочив до Моргушка. Моргушко в порожню рамку не влучає. Ще є час у рожево-чорних. Несамовито вони тиснуть, прагнуть і втретє відігратися. Тут про перемогу мова, певно, вже не йдеться. Хоча б нічия. І уникнути дебютної поразки на нашому турнірі. Ольховський. Ольховський падає, порушення правил. Другий фол у пасиві VIVAGRO. І, зрештою, рівно хвилина чистого часу нас відділяє від фінального свистка. Терновий. Скидка під удар, який сейв від Моргушка! Фантастика, класний удар від Данила Ткаченка. В самісіньку дев'ятку м'яч летів, але Моргушко виручив. Ольховський, ризиковано, Ольховський. Ще один фол, невже не заробляє? Та, здається, заробляє. Так, порушення правил – це третій фол у VIVAGRO. Так, забили в порожні ворота футболісти VIVAGRO, але гол не було зараховано. М'яч уже розіграли футболісти MIAMI. 40 секунд. 40 секунд до завершення протистояння. 2-3. VIVAGRO попереду. 40 секунд. Нормально спитати можна?
40 секунд, 40!
Ну а тим часом четвертий фол у MIAMI.
Дай желтую ему, дай ему желтую.
Грищенко ще достатньо спілкується.
30 секунд.
Емоції, емоції, я розумію все. Але потрібно на останніх секундах все-таки взяти емоції під контроль і направити їх у потрібне русло. Можливо, остання атака від MIAMI. 25 секунд. Терновий. Ольховський. Удар з гострого кута, немає добивання. Ткаченко. Ткаченко. Це жовта картка. Це п'ятий фол. Ну що ж, схоже, VIVAGRO все-таки здобуває перемогу. 12 секунд залишається. Штрафний на користь VIVAGRO. Відверто прихопив руками за футболку Буглака. Данило Ткаченко вже просто від розпачу. Але чи буде, можливо, ще одна атака?
Можете там поставить.
Стой, у нас есть 10 секунд, подожди, пусть перейдет.
Сколько? 3 секунды. 3, ребят.
Ну і все, на цьому час вичерпано. Ось цей удар Тернового стає останнім у нашому матчі, останнім шансом для MIAMI. MIAMI поступається. Вперше в рамках Street Football Challenge Kyiv VIVAGRO перемагає з рахунком 3-2. І зрештою фінальна ситуація в турнірній таблиці у групі Сі наступна. Земан перший, 6 очок, VIVAGRO другий. У команди теж 6 балів, але очний поєдинок VIVAGRO програв. MIAMI третє місце, 4 залікові бали. І на останній четвертій сходинці Авангард Київ із одним пунктом. Але якщо говорити про розподіл учасників на елітний кубок та кубок престижу, то всі три команди, які посіли перші три позиції у цьому квартеті, кваліфікуються до елітного кубку. Отже, загалом учасники елітного кубка за тиждень наступної суботи ці команди змагатимуться за головний трофей. Це Земан, це VIVAGRO, це MIAMI, це Святош, це Українська бронетехніка, це Лонтано, а також Вишгород та Терикон. Відповідно, за кубок престижу будуть боротися Сейнтс, Сейнтс Юнайтед, Авангард Київ та Атлетіко Київ. Дякую усім вам, що були весь цей день, весь цей груповий етап разом із нами. Для вас сьогодні усі матчі коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.